Мир Божий усім, хай Бог збереже вас на тих місцях, де ви є. Уся божественна теологія, яка приведе до благословіння, зафіксована стисло та життєво в книзі Откровіння очима Ісуса Христа. Багато хто стверджує, що ця книга не настільки важлива і можна її не вивчати. Але давайте подивимося, з чого вона починається. Книга Откровення починається словами Откровіння Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати рабам своїм, що має бути незабаром. І він показав, пославши його через ангела свого рабу своєму Іоанну. Це означає, що книга Откровення – це книга від самого Бога, це книга від самого Ісуса Христа. Саме через неї ми повинні вивчати на весь Новий Завіт, на все Слово Боже. Якщо ця книга не читається, не вивчається, але ігнорується, то це ігнорування самого Бога. Запрошую вас підписатися на телеканал Салтаненка, щоб наповнитися откровенням з неба, знайти щастя і сенс життя в Ісусі Христі. Нехай Бог вас благословить.